Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні ми поговоримо з вами про те, як взагалі ми потрапляємо у співзалежні стосунки, чому виникають ці залежності і як з цього вийти та подолати цей замкнений порочний круг. Перед тим, як ми перейдемо до цієї теми, знову ж таки, дякую вам за те, що ви дуже активні, що ви лайкаєте, підписуєтесь, коментуєте, тим самим мотивуючи мене продовжувати знімати відео. Для мене це дуже цінно, і я б хотіла, щоб ви продовжували це робити, щоб я дійсно знала, що мої відео для вас цікаві, корисні, і ви з нетерпінням чекаєте на нові випуски, так скажімо. Отже, тепер перейдімо до основної теми. Отже, найбільш такий нестабільний і небезпечний, я б навіть сказала, партнер, з яким ми можемо взагалі почати стосунки, це якраз той партнер, який має якусь залежність, неважливо яку. Це може бути алкогольна залежність, ігроманія, якась токсикоманія, порнозалежність, навіть релігійний фанатизм. Все це є проявами залежності, тобто чогось, що вже надто, надто виражене, і воно вже починає псувати нам життя і забирати його якість, так скажімо. І люди, які мають цю хворобливу залежність, це їхня основна причина для емоційної неприступності, такої, знаєте, дистанції з іншими людьми. Тобто це їхня броня, яка їх відділяє від інших людей. Вони є такими, начебто, нечутливими до інших людей завдяки цим залежностям, бо вони повністю поглинуті нею. І вони ще таким чином уникають самі себе. Тобто для того, щоб стикнутися лицем до лиця із своїми якимись власними проблемами, якимись своїми там негараздами, комплексами, будь-чим, від чого вони втікають, вони от втікають саме в ці залежності і певним чином намагаються абстрагуватися від цього світу, від себе і від тих проблем, які, можливо, в них є ще крім цих залежностей. Бо сама по собі залежність – це теж вже дуже велика проблема. Часто, якщо людина вступає у стосунки от з кимось, хто має цю залежність, він стає начебто співзалежним із цим партнером, і він тим самим намагається його начебто і врятувати. Тобто він вважає, що я тебе або порятую, або полюблю тебе таким, як ти є зараз, і таким чином я тебе зцілю своєю цією любов'ю. Тоді включається ще так само стокгольмський синдром, тобто людина, яка входить в ці стосунки співзалежні, вона навіть якщо погано себе там почуває, якщо десь вона розуміє, що на неї там постійно агресують, виражають свою якусь злість, свої ці всі негативні емоції, вона все одно любить свого цього агресора через те, що вже в неї ось цей синдром, що тільки із ним вона може бути щасливою, тільки з цією людиною, і це взагалі мало не її хрест, треба просто врятувати цю людину, і тоді все буде добре, і вона не може її покинути в такій важкій ситуації, треба обов'язково прикласти максимум зусиль, щоб щось змогти зробити в цій ситуації і якось цю людину порятувати. Але, як ми знаємо, людину неможливо порятувати, якщо вона сама хоча б цього не захоче і не зрозуміє взагалі, що в неї є якась проблема, тому що 50% успіху – це хоча б визнати, що у вас, наприклад, є якась залежність, а тоді вже думати, як з нею впоратись далі. Якщо ж людина навіть цього не готова зробити, ви не зможете, жодним чином, яка би не була у вас засильна любов, врятувати цю людину. Але чому ми взагалі починаємо ці стосунки із співзалежним партнером? Через те, що у нас цілком можливо у дитинстві хтось із батьків так само страждав на якусь залежність, чи мама, чи тато, не має значення, або навіть обоє батьків. І для нас це щось таке, знаєте, рідне і звичне. Ми звикли, наприклад, будучи ще дітьми, там, брати на себе якусь відповідальність у цих дитячо-батьківських стосунках, якось рятувати когось з батьків, намагатися їх якось витягнути з цього стану. Ми відчували себе або винними в цьому, або навпаки відповідальними за це. І, відповідно, коли ми зустрічаємо таку людину, яка теж знаходиться в такому стані, ми відчуваємо от щось рідне, щось з нам знайоме і хочемо так само врятувати цю людину. Хоча, напевно, десь ми все одно розуміємо, що це дуже важко, бо навряд чи вам вдалося це зробити, наприклад, своїм батькам. Але ви можете думати, що тоді там я була дитина, тепер я вже доросла людина, а мені вдасться це зробити там силою своїх почуттів, свого там кохання, любові, я зможу зцілити цю людину, особливо коли нам часто нав'язували ці уявлення ще там з різних казок, там оця красуня чудовисько, я там перетворю свого цього чудовиська на чарівного принца завдяки тому, що просто його полюблю, але в житті, на жаль, воно так не працює. Тому треба це розуміти. Часто партнер, який є залежним, він так само собі шукає ту людину, яка буде про нього дбати і казати. І для себе він це пояснює тим, що от ставить собі запитання, а ця людина буде про мене дбати, вона буде вирішувати мої проблеми. Якщо так, якщо відповідь ствердна, наприклад, чоловік, який там має якусь залежність, він вступає в стосунки з жінкою, яка буде про нього дбати, тому що йому це потрібно в даному випадку. Але потім він так само може й дратуватися через це, тому що десь йому начебто це й потрібно, але йому ще й потрібна підтримка, щоб його підтримували в тому його стані залежності. Якщо ж жінка починає дуже активно намагатися його витягти з цього, він починає агресувати, він починає вже злитися по-справжньому, тому що насправді він не хоче ще виходити з цього стану залежності, йому так добре, йому просто треба, щоб там його обслуговували, наприклад, якісь базові потреби в той час, коли він в цьому стані залежності, але йому не потрібно, щоб його прямо взяли дійсно і врятували, так? Він хоче просто, щоб його там жаліли, підтримували, намагались зрозуміти, як йому важко, як йому непросто, але не намагались його дійсно взяти і витягти з цього, тому що тоді він починає дуже агресувати, дуже злитись і, відповідно, на кого злитись? На цю жінку, яка намагається це зробити. І таким чином Він наче от не відчуває свою силу, не відчуває себе чоловіком поруч з нею, так само там можуть страждати і секс від цього, або взагалі зникати, або навпаки дуже бути агресивним у цьому, такі прояви в цьому, щоб показати якусь свою силу. Тобто це все дуже такі важливі нюанси. В основному люди, які потрапляють в такі стосунки, в них є тривожно прив'язуючий або уникаючий тип стосунків. Тобто це коли людина тривожно уникаючи, вона, наприклад, сама уникає стосунків, якщо вони стають дуже близькими і такими вже глибокими, але при тому вона тривожиться, щоб її першу ніколи не покинули ніхто, і може перша йти з стосунків, щоб потім казати, що це я вийшов чи вийшла з стосунків, а не мене покинули. Головне, щоб його не покинули. Або якщо тривожно прив'язуючий тип, це навпаки людина дуже прив'язується, дуже починає робити все, що може тільки для того, щоб бути поруч, щоб з ним продовжили стосунки, щоб його не покинули, і вона не уникає, а навпаки повністю розчиняється в цих стосунках. Тобто є такі нюанси у цьому, що по чому можна відрізнити ці типи. Так. Тому дуже важливо, що якщо ви сприймаєте хороші стосунки, як якісь, знаєте, такі нудні, бо там вас не кинуть, не образять, не завдадуть вам якогось болю, а це вам не підходить, тому що ви до такого не звикли, ви не знаєте, що там робити, кого там вам рятувати, так? Якщо <laughs> все нормально, якщо людина там сама себе може порятувати, вона справляється з всіма своїми проблемами і не потребує постійного рятівника коло себе, то вам буде нудно в таких стосунках, бо ви не будете знайти собі якогось примінення і не будете знати дійсно, чим там займатися. Ну, не просто ж сидіти і насолоджуватись стосунками. Це якось не так цікаво. Тобто це дійсно ця ваша травма дитяча говорить, що ви не зможете в таких стосунках, тому що вам нудно, вам якось ну, немає сенсу знаходитись в них, тому що ви не знаєте, що в них взагалі робити. Для того, щоб ви розуміли, що це не нудно, а чудово, вам потрібно пройти певну таку психотерапію для того, щоб ви оцінили, наскільки це насправді класні стосунки, а не такі, де один співзалежний, один залежний, і другий його рятує, інший постійно на нього агресує, і ось така ситуація. Часто може бути, що навіть людина, яка намагалась рятувати того, хто залежний від чогось, вона може так само провалитися в цю залежність. Це теж дуже велика небезпека, тому пам'ятайте про це. Не потрібно постійно думати, що любов – це щось, за що потрібно боротися, за що потрібно вести якісь такі двобої, докладати неймовірних зусиль, бо без цього це не справжнє почуття. Це дуже великий міф, і це не потрібно сприймати за правду, за чисту монету, що це так є. Це, знову ж таки, насаджені у нам уявлення з якихось цих фільмів про любов, казок, книжок, там, романів, якихось пісень. Тобто там про це завжди говориться, як про щось, за що треба боротися. Тобто, що любов, вона не може бути просто так от нам дана, нам треба її вибороти. Але насправді це не так працює, і це вже не здорова ситуація, коли ви постійно намагаєтеся якось там заслужити цю любов або довести своєму партнеру, що ви гідні бути з ним, або чекаєте, що він доведе вам постійно, що він гідний бути з вами. Це так, знаєте, не має бути, тому що це абсолютно нездорово і не, ну, так скажімо, не надійно, тому що все одно, навіть якщо там вас якось доб'ються, чи ви доб'єтесь когось, це буде дуже на короткий період, потім ця людина або ви знову втратить інтерес і піде кудись добиватися когось іншого. Треба це розуміти. Тому, якщо, наприклад, ви боїтесь, що вас там покинуть, от холодний партнер, як хтось з ваших батьків там вас може покинути, ви намагаєтесь з усіх сил там добитися його любові, припиніть це робити, зупиніться в цей момент і все-таки краще зверніться на психотерапію, тому що це важливо, щоб вас не затягнуло це на роки, бо це дійсно може зруйнувати вам ваше життя і будь-які ваші стосунки. Особливо, якщо у вас, наприклад, хтось з батьків був холодний, а інший був до вас добрий, то для вас це може бути як певне розщеплення особистості, ви не знаєте, з ким вам краще, ви намагалися і там, і там бути всіма добрими, і ви тепер не розумієте, як вам будувати стосунки, вам важко це робити. Тому треба це розуміти. Так само важливо вчитися захищати себе, свої інтереси, обирати взаємність, говорити про те, що вам треба, бо у вас так само є потреба, а не пишатися тим, що ви ніколи нічого не просите свого партнера. Це не те, чим треба пишатися. І для того, щоб ви не постійно думали, що вам треба когось захищати, вирішувати чиїсь там проблеми, аналізувати постійно стосунки, а що він мав на увазі, або вона, що він таке сказав, що він хотів цим сказати, донести, щоб оцього всього позбутися, вам знову ж таки треба пропрацювати ці моменти, тому що доки ви цього не позбудетесь, не пропрацюєте всі ці травми, вам постійно дійсно буде нудно у здорових стосунках, бо ви будете хотіти щось аналізувати, когось захищати, рятувати. А в здорових стосунках цього немає, там просто насолоджуєтесь одне одним, допомагаєте, підтримуєте і все, і не потрібно нікого постійно рятувати і думати, що він мав на увазі, чи вона мала, і собі додумувати якісь контексти, і там постійно грати в якісь ігри розуму, шоу інтуїція і так далі. Тому ось така ситуація. Треба зосереджуватись так само на собі, а не тільки на тому, як там з партнером, що він мав на увазі, що він хотів сказати і так далі. Тому працюйте над цим, і я щиро вірю, що у вас все вдасться, і ви зможете побудувати здорові, класні стосунки, де ви будете почувати себе коханими та щасливими. До нових зустрічей!